Передбачено до Дня захисту дітей, ну і тут в Тернополі.
Сьогодні, чому в першу чергу, все ж таки діти, розмальовка дітей на театральному майдані і концерт, який відбувався в драматичному театрі, це захід, який спільно бути з міською радою, обласною радою, обласною адміністрацією. Крім того, вісімсот дітей отримали запрошення в цирк. А сьогоднішній день ми зробили для таких самих соціально захищених категорій. Ну і родзинкою, напевно, мав би стати цей захід, коли руками дітей ми завершимо ті процеси, які почала ще перша демократична міська рада. Тобто процеси руками дітей зробити те, що дорослі не можуть зробити багато років. А діти з посмішкою, з фарбами, своїми малюнками роблять, завершують процес демілітаризації нашого міста, процес, який є важливий також для розвитку.
Чи це діти звідки? Чи це просто діти, які хотіли приходити, чи це художня школа?
Це художня школа, оскільки ми отримали звернення від дітей, які навчаються в художній школі, з пропозицією, що вони готові були на день захисту дітей розмалювати військову техніку, тобто техніка страх чи жах. Бачите, після роботи дітей вона перетворюється просто ну, в гарні картини, які, які дають гарний настрій і позитивний.
Ну, якщо діти це сприймають з радістю, то як ставляться ветерани? Ви, ви, ну, як думаєте, як вони це сприймуть?
Ми про цей захід говорили вже більше тижня, ініціювали. За цей тиждень часу ми не отримали жодного негативного звернення, тим більше техніка як було, так і залишається. Те, що їй надали зовсім іншого образу, зробили більш яскравішу, цікавішу. Все ж таки майбутнє — це наші діти.
Е, чи будуть поновляти, можливо, бо за рік е, кольори можуть вигоріти, чи це буде традиційно, можливо, кожного року будуть перемальовувати в якісь нові візерунки, чи це поки що?
Звичайно, щоб це постійно поновлялося, перемальовувалося. Після сьогоднішнього дня ми побачимо, як яке позитивне дітей, вони будуть регулярно збирати розмальовану техніку. Якщо буде позитивно, звичайно, будемо робити це регулярно, для того, щоб підтримувати гарну техніку.
Фарби, пензлики це дітей чи міська рада дала користуватися?
Фарби і пензлики належать художній школі, які отримує міська рада.
Дякую.
Дякую.